Незрозумілі речі відбуваються у Луцькій районній раді. Як виявляється, представницький орган райрада на межі розвалу. Зокрема, вже вдруге депутати не зібралися на сесію. Що може статися, якщо наступні сесії теж не відбудуться і кому це вигідно? Далі у сюжеті.
Порожня зала. Саме так розпочалася сьогоднішня сесія Луцької районної ради. Місця депутатів пустують, а деяких обранців громади, які все-таки з'явилися на вулиці, чекають співробітники СБУ. Мабуть, через такі стрітини СБУшників ті кілька депутатів, які й прибули, хутко позалишали коридори відомства. Схожа ситуація відбувалася і на минулій сесії Луцької районної ради. Тоді у засіданні вирішили взяти участь не лише депутати, а й співробітники ТЦК, які приїхали з повістками і чатували під залою. Неважко здогадатися, що і тоді кворуму не було. А цього разу перед сесією у райраду надходить рішення про те, що апеляційний суд скасував вибори голови Луцької районної ради Олександра Гурського. Отож, тепер райрада виявляється ще й без керівника.
Позивачем в цій справі був депутат районної ради Сніжко Віталій Вікторович від фракції «Європейська солідарність». Він оскаржував рішення про обрання голови районної ради. Тому, власне, суд першої інстанції прийняв рішення скасувати рішення районної ради про обрання голови. І апеляційна інстанція задовільнила теж позовні вимоги.
Проте офіційна причина, чому сесія не відбулася – відсутність кворуму. Як не крути, але ситуація щонайменше дивна і, схоже, сталася не сама по собі. Кому вигідний такий розвиток подій? Як розповідає Тетяна Павлова-Багрійчук, зараз вони мають з депутатами ініціювати ще одну сесію, на якій і обиратимуть голову. Щоправда, якщо сесія знову не збереться, фактично буде заблокована робота апарату районної ради. Що ж тоді може статися? Може бути мова про розпуск депутатського корпусу?
Ну, я не знаю, наскільки є доцільність розпуску депутатського корпусу, оскільки нові вибори оголошені не можуть бути під час воєнного стану. Ну, далі будемо дивитися по закону, але я не впевнена, що депутати, принаймні сьогодні на президії ми розмовляли з головами фракцій, всі зацікавлені в тому, щоб провести вибори голови.
Якщо все-таки депутати не зберуться і райрада не функціонуватиме, то повноваження на себе цілком можливо перебере райдержадміністрація, припускає Тетяна Павлова-Багрічук. Це один з варіантів. Усе залежить від того, чи прийдуть на сесію депутати, чи знову слід очікувати у гості у райраду СБУ та ТЦК. Складається враження, ситуація не випадкова. Фактично, от дві сесії вже не відбуваються. Попередня сесія не відбулася чому?
Та сама причина: не було кворуму. Депутати не з'явилися, не змогли з'явитися на сесію.
Ну, а от скажіть, а от як працювати зараз без голови? Які ваші подальші дії? Робота буде заблокована?
Так, робота буде заблокована, оскільки крім голови ніхто не має права першого підпису.
Наталка Поліщук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.